Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 19 березня 2025 року. Подивимося, який сьогодні день, чим наповнений, що принесе. Ну що ж, карта дня для нас четвірка посохів. Що в нас на дні колоди? Шістка кубків. Четвірка посохів. Це стабільність. Найстабільніша карта. Ну, тільки то, що вогонь. Для нас вогонь може програтися небезпекою. Будьте уважні. А так, це сім'я, це будинок, це, можливо, рідні приїдуть, ви до рідних поїдете. Ну, це такі святкування в колі сім'ї або приналежність до групи, яка для вас як сім'я. Також все, що стосується нерухомості. Будинок, квартира, купівля, продаж, здача, документи, ремонт, все, що відбувається вдома. На дні колоди в нас шістка кубків. А шістка кубків – це така карта ностальгії, емоцій, пов'язаних з минулим, з людьми з минулого. Можливо, якраз ви будете згадувати про сусідів колишніх, співробітників, однокласників. Можливо, з'явиться людина з минулого в вашому житті, приїде до вас неочікувано, несподівано. Або це бабуся, дідусь зателефонує, чи приїдуть, чи ви до них поїдете. Тобто це можуть бути або люди, або звістка про людей, з яких ви знали.
Подарунок від тих людей, раптова зустріч, запланована зустріч. Вас дома. Ну що ж, подивимось, що нам буде допомагати сьогодні. І, як знаєте, якась така дивна енергія, начебто не пускає мене. Не пускає мене от далі. Що нам буде допомагати? Старший аркан світ. Тут він взагалі і не люблю його, як він тут зображений. Така змія, ух, аж моторошно. Останній старший аркан – це завершення чогось. Завершення одного циклу, початок іншого циклу. Новий статус, нове життя, переїзд, все, що завгодно. Допоможе ось новий статус в вашому житті. Можливо, і це, ну, будинок чи квартира ви продали, так, з'їжджаєте, або ви купили і у вас, ну, нове помешкання, або ви переїжджаєте в іншу країну і своє там здаєте, продаєте, або, ну, в іншій країні, в іншому місці купуєте чи винаймаєте інше. Можливо, це святкування, знаєте, в колі сім'ї, тому що або ви озвучили щось для рідних, бо ви отримали інший статус. Це пропозицію, чи ви одружились, чи ви стали батьками, чи це вагітність, чи це народження, ну, вже так батьками стали, чи це на пенсію вийшли, ну, бабуся чи дідусь, чи з батьками щось пов'язано. Ну, тобто щось, новий статус вас або когось з членів вашої сім'ї помінявся, і от він зібрав вас всіх разом. Або зібрав для святкування, чи для вирішення чогось важливого. Що нам буде заважати? Можливо, ви ділите спадок, батьківський будинок. Що нам буде заважати, так? Що нам буде заважати? Трійка пентаклів. Колективна робота буде заважати. От що в кожного своя думка збереться Сім'я – це як мінімум троє людей, і в кожного своє бачення, в кожного своє розуміння, свої потреби, і кожен буде висувати свої пропозиції. От я хочу так, а ні, а я хочу так. І от домовитись буде важко. Бачите, з'їдеться сім'я, рідні, для того, щоб щось вирішити. Тому що світ – це перехід на інший етап. І домовитись буде важко. Тобто це може стосуватися якраз домовленість про нерухомість, про гроші, документи. Можете ділити щось, і важко вам буде справедливо поділити це. Ну що ж, ми заховаємо. А можливо, знаєте, колективна робота – це ремонт. Ви вдома щось собі запланували полагодити, відремонтувати, як капітально, так і косметичний може бути, щось дрібниці. І також в кожного своє розуміння, як це має бути, в кожного своє бачення, який має бути кінцевий результат. Або ви разом працюєте і от критикуєте один одного. Той говорить, що ти не так, той говорить, що так має бути. Ну, от, важко домовитися разом. Заховали все. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, щоб вогонь не програвся вогнем, а програвся тільки як дія, як сила, як поміч, як бажання, як азарт. Я бажаю нам сьогодні такої вдалої співпраці, терпіння, розуму, так, такої, щоб, бо у нас трійка пентаклів, що в групі працювати важко, заважати буде групова робота. Щоб ми мали терпіння, ми мали розуміння, ми намагалися вислухати, зрозуміти. Я нам бажаю сьогодні радості, тому що карта сімейна, карта така приємна, стабільна, і тим більше в нас новий етап в житті нас, чи членів нашої сім'ї, чи загалом цілої родини. Я бажаю нам любові, я бажаю нам підтримки кожному з нас. Я бажаю такого затишку сімейного.
підтримки. Люблю вас, обіймаю. Відчуйте оцю впевненість, знаєте, що в мене є сім'я, в мене є підтримка, в мене є родина, я маю на кого опертися, мені є кому покликати на допомогу. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Обіймаю вас міцно, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Величезно дякую за те, що ви мені пишете, за те, що ви ділитесь своїми враженнями, пишете мені такі чудові, приємні слова. Ставте, будь ласка, ще вподобайки, і хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що, мої любі, до зустрічі, па-па.